А в Народному домі «Просвіта» відбулася цікава презентація двох дитячих книжечок «Жабки» та «Абетка». Цікава вже тим, що це перший, скажімо, офіційний доробок людини технічного фаху і літератора в душі та серці Галини Бідник.
Який дідусь, а тим паче бабуся, не люблять своїх онуків? Що за запитання, скажете? Навіть більше, ніж своїх дітей. Не виняток Дмитро та Галина Бідники з Івано-Франківська. Тож пан Дмитро сприяв, звичайно, фінансово, ну а пані Галина писала казочки і малювала симпатичних жабок, лелек, лисичок та інших казкових героїв. Спочатку для улюбленого внучика Дмитрика, а нині уже для інших хлопчиків та дівчаток. Добрий день, усім привіт! Кличу вас в казковий світ. Після такого попробуй не прийти. Було би гріх, бо книжечки насправді цікаві і оригінальні, висока якість друку, не кажучи вже про зміст і малюнки. У пані Галини є хист і від Бога талант. Ще в шкільні роки друкувала свої твори у дуже популярній тоді газеті «Літературна Україна». І ось ще один серйозний вихід в люди. Характерно, що презентація відбулася у формі театрального дійства. Абетку так вміло поєднували зі своїми знаннями учні другого класу школи ліцею номер 23, що не поставити їм п'ятірки, тобто 12 балів, було би грішно. Ну а пані Галина однозначно 100% треба поставити 12 балів. У неї ще в записнику більше 100 віршів та казочок. Закінчився алфавіт, та живе казковий світ. Ми зустрінемося, дасть Бог, в інших книгах багатьох.